Одеса – липень. Курортний сезон у самому розпалі. Кипить і нічне життя. Цьогоріч вперше від початку вторгнення Росії в Україну відпочивальників в Одесі не злічити. І цей контраст тут неабияк відчувається, адже торік через трагедію на Каховській ГЕС пляжі майже не працювали.
Цей рік показав, що люди дуже сумували за пляжем.
Навіть зараз ми вже відчуваємо, що кількість туристів є неймовірною.
І на заваді відпочинку не стають ані постійні обстріли, ані відключення світла, ані аномальна спека. Ось, приміром, півгодини тому в місті пролунали звуки вибухів, але потоки людей не з пляжу, а навпаки на пляж.
Ракети, нічого страшного. Ми привикли.
Ми не впевнені, що це ракета, ми також це чули, але надіємося, ні.
Нині в Одесі офіційно відкриті десять пляжів, в області – жодного. Тож на місто лягає неабияке навантаження і відповідальність. Саме для цього напередодні відкриття курортного сезону пляжі ретельно перевіряли, кажуть в Одеській ОВА. Одна з основних вимог – наявність укриттів. Кожен пляж має мати окреме укриття.
І це укриття має бути неподалік від цього пляжу, для того, щоб людина відразу могла мати доступ, потрапити в укриття і відчувати себе в безпеці. Тому для нас важливо, щоб у кожного пляжу було укриття, яке має бути неподалік від пляжу.
Ще одне цьогорічне нововведення – наявність спостерігачів, адже цього літа пляжі в Одесі без протимінних сіток.
Власники пляжів з різноманітними складнощами з одного боку, а з іншого боку не було цілковитої впевненості в тому, що щоб сітка знизу не може бути пошкоджена. Тому якраз правоохоронцям і силам оборони необхідно було на постійній основі перевіряти ці сітки. І тому, враховуючи е, ту експертизу, яку ми отримали, ми вирішили і відповідно було погоджено, щоб на всіх пляжах були рятувальники, які би спостерігали за ситуацією на пляжі.
Утім, і на пляжах, які не отримали дозволу на відкриття, відпочивальників чимало. І це, кажуть в ОВА, персональна відповідальність громадян, адже на таких пляжах спостерігачів і укриттів немає.
Страшно, но мы пережили еще хуже, поэтому как бы я не могу сказать, что здесь страшно.
Страшно, але ми пережили ще гірше, тому я не можу сказати, що тут страшно.
По сравнению с тем, что мы пережили дома, то тут еще очень даже все хорошо.
Порівняно з тим, що ми пережили вдома, то тут ще все навіть дуже добре.
Нині на відпочинок до Одеси їдуть з усієї України, зокрема із прифронтових регіонів. Приміром, Каріна живе в Дружківці, що на Донеччині.
Розслаблятися теж треба іноді, тому, звісно, за відпочинок під час війни. Життя продовжується, всі хочуть відпочивати.
Родина Бабій пережила окупацію в Снігурівці, а нині мешкає в Миколаєві. Кажуть, поїздка в Одесу – можливість нарешті відпочити, а дітям показати море, адже на Миколаївщині пляжі закриті.
Ми просто до родичів, тому що ціни кусаються, в зв'язку з тим, що і фінансова ситуація зараз в країні складна, і ціни дуже виросли, то ми, мабуть, цього року на море не потрапили. Ми стараємося дивитися, щоб пляж був десь коло плюс-мінус укриття. Зараз ми прийшли, В принципі, тут нібито безпечно.
Утім, так роблять не всі.
Ну, якщо на пляжі от таке стається десь, йдете в укриття?
Ні.
А чому?
Напевно, тому що вже стільки пережили, що не бачиш сенсу. Або ти сьогодні живеш, або взагалі не живеш. Треба ловити кожен момент і насолоджуватися життям.
І ось вже вкотре за день в Одесі загроза ракетної атаки. Відпочивальників про це інформують, утім...
Понад півгодини у місті триває повітряна тривога, і ось ми знайшли найближче укриття до пляжу, і цікаво, чи є там хтось всередині. Багато стільців є, але людей тут немає.
Власник іншого пляжу розповідає, що після масованої ракетної атаки, яка відбулася восьмого липня, відпочивальників в укриттях все ж побільшало.
Після Охматдиту прям, прям багато йдуть. Багато, з дітьми особливо, прям усі ходять в сховище та знаходяться, поки тривога.
Юрій розповідає, що до перевірок і відкриття пляжу готувався з початку весни.
Нас перевіряли три рази обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація, місцева влада перевіряла. Було багато норм, правил. Слава Богу, ми усі виконали. Ми дуже відповідально <laughs> підходимо до цього.
Неподалік пляжу облаштовано одразу два укриття. Одне бункерного типу в приміщенні закинутої насосної станції.
Темпу, щоб дійти сюди з скелетону, це п'ятдесят секунд хвилина, з інклюзивного пляжу десь хвилина п'ятнадцять.
Є також додаткове мобільне укриття.
Ми купили контейнер, повністю його заармували та залили з найкріпшим бетоном повністю. І воно вийшло досить е, комфортне, тому що удобний пандус зробили, вхід та вмістимість в нього близько двадцяти людей.
Це укриття знаходиться поруч з інклюзивним пляжем, який тут працює з дві тисячі двадцять першого року.
В цьому році е, інклюзивний пляж став набагато, на жаль, популярніший. На жаль, багато військових і все більше і більше потребують реабілітації, комфортних умов. Тому ми намагаємося повністю оказати максимум заботи, підтримки, уваги до них. Особливо друга половина дня користується популярністю. Прям дуже багато людей. Тут нігде буде сісти навіть.
І справді, ближче до вечора на міських пляжах не проштовхнутися. Дехто, приміром, обирає цю пору з міркувань безпеки. Одеситка Альона щодня на пляжі з сімнадцятої години. Каже, вирахувала, що в цей час обстрілів майже не буває.
Я приходжу тільки плавати, тільки плавати. Скажімо так, завжди на будь-якому пляжі є орієнтир, до чого можна плавати, до чого не, Не треба плавати, заборонено. Тому я дум, гадаю, що треба там, де заборонено, не плавати.
Опитані D W туристи та містяни кажуть, пляжний відпочинок під час війни вкрай важливий і необхідний.
Люди мають також відпочивати від роботи, піднімати економіку країни. Ці пляжі, вони ж також допомагають піднімати економіку.
Ковід людей закрив, війна закриває, психіка людей закривається. Ліпше нехай відпочивають, саме найкраще це. Нехай живуть сьогоднішнім днем.
І в Одесі цей настрій відчувається. Тільки-но на місто спускаються сутінки, починає вирувати нічне життя. В популярній Аркадії в цей час тиша буває лише на кілька хвилин. У момент, поки вмикають генератори після відключення світла. А далі...
Я переїхала з Харкова до Одеси геть нещодавно, тому що Харків сильно обстрілюють. І я тут насолоджуюся життям. Життя кипить.
Утім, нічне життя триває недовго.
Комендантська година – це дуже погано, тому що е, дійсно е, тільки починаєш насолоджуватися нічним часом, е, скінчується жара, е, і одразу починається комендантська година, і ти нічого не встигаєш.
Ще одним випробуванням для цьогорічного курортного сезону стали відключення світла. Найбільше клопоту через це мають власники бізнесу, адже придбати й утримувати потужний генератор – додаткові витрати.
Це дуже важко. Важко, тому що ти е, не можеш його вимкнути, ввімкнути, коли саме є там, ну, клієнт чи гості. Тобто тобі потрібно, щоб він постійно був, працював, і в день у нас на його, ну, щоб заправити, уходить приблизно там тисяча двісті гривень. Тобто, ну, це ми, якщо рахуємо там на в розрізі місяця, це така гарна дуже сума виходить. Але ми тримаємось, намагаємось працювати.
Цей заклад Валерія релокувала із Херсона, а разом із ним до Одеси переїхали і всі працівники.
Перший рік ми ще сподівались повернутися додому, але після постійних обстрілів міста, навіть після деокупації Херсона, ми вирішили, що не можемо, на жаль, там відновити свою роботу, і переїхали в Одесу. Мабуть, усім зараз складно, і бізнес, який існує в Україні, це такі, знаєте, треба мати дуже багато скілів, треба мати стресостійкість, <laughs> щоб продовжувати свою роботу, тому що кожен день тобі, так скажемо, підкидує нові-нові завдання, нові челенджі, <laughs> з якими ти маєш якось боротись.
За клієнтів борються й одеські готелі, пропонуючи дедалі більше нових послуг, відкривають нові басейни, спа-центри й облаштовують укриття.
Цього року ми спостерігаємо в Одесі трішки більше гостей, ніж минулі попередні два роки. І це велике щастя для всієї Одеси. Ми раді, що люди зі всієї України цього року приїжджають трішки відпочити, перезавантажитися в Одесі, подихати свіж... повітрям, морським повітрям та зарядитися позитивними емоціями.
Кількість гостей, розповідають в готельному комплексі, напряму залежить від інтенсивності обстрілів.
Коли в Одесі немає гучних вибухів і відносно спокійно, ми спостерігаємо більше гостей і більше завантаженість і готелю, і нашого біч-клабу. А коли, на жаль, відбуваються якісь обстріли, звісно, багато гостей, особливо з інших міст, роблять відміну бронювання. Коли все трішки вщухає, проходить кілька днів, ми всі повертаємося до життя, і тоді знову спостерігаємо більше гостей.
Скільки туристів від початку літа відвідало Одесу, наразі невідомо. Утім, кожен, із ким спілкувалася Д В, називає цей сезон рекордним за кількістю відпочивальників від початку вторгнення Росії в Україну.